Так.
Це ж грузова машина.
Село Старий Кривин зупинили гаїшники за переїзд сплошної лінії, обігнавши отого тарантаса, який їхав до тридцяти кілометрів на годину. Що там, вас відпустили?
А де ж відпустили?
Не відпустили?
Ні. Плигав, блядь, підарас, блядь.
Ну. О, чекайте, чекайте. То будемо свідками, я вам, а ви мені, що він їхав до тридцяти кілометрів на годину. Да? Можна я вас зніму?
Давай.
Да? От, знімаю водія, якого теж зупинили разом зі мною, в доказ того, що ми обігнали от того корча, який їхав менше тридцяти кілометрів на годину, повністю загружений піском. Ви, ви підтверджуєте?
Да, ще, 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 ще більше. Так, да.
О. А як ваше прізвище, якщо можна, щоб, ну, якщо вдруг протокол чи щось?
А ім'я.
Михайло? Добре, дякую. Нема буде що художественне кіно знімати. Ну, хоч там пише чи не пише?
Пише.
Одну секунду.
Угу.
Будеш курити?
Та зараз засмотримо.
Ну, постав поки на паузу, поки вони там малюють. Ага.
Я вибачаюсь, покажіть, будь ласка, ще раз ваше посвідчення водія.
Давайте підемо по-другому. Можна вас ручку попросити? І потрібна буде бумага, щоб скласти свідчення.
Угу.
Дайте, будь ласка, ваші дані.
Ну, покажу. Щоб не було там питання.
Добре. Вох, да?
Да, да.
Вох. Володимир Степанович. Вірно, да? Інспектор Д П С. Інспектор Д П С. Роти Д П С. ДАІ У М В С. А, а при чому, чи яка це? Хмельницька область? Чи? Ну, до якої ви там відноситесь?
Ну да, Хмельницька. Ну, Хмельницька область.
Підрозділ який Хмельницький, да? Роти Д П С У М В С.
Ну. Отже ж пише. М В С України в Хмельницькій області.
Хмельницький, ага, Хмельницькій області. То ви самі з Хмельницького чи звідки?
Шепетівки.
А, це Шепетівський ГАІ, да?
Да-да.
Дайте, будь ласка, адресу вашого.
Шешукова тринадцять А.
Місто
Шепетівка.
Шепетівка. Який індекс?
Шешукова тринадцять А.
Е, який індекс?
Вулиця Шешукова.
Зараз, секундочку, індекс Шепетовки.
Е, індекс Шепетівки. тридцять, е, тридцять п'ятсот, да? Індекс. тридцять чотириста. Бо я сам не шепетівський, то...
тридцять чотириста. Добре, добре.
Угу.
І вулиця?
Шешукова.
Шишукова, да?
Шешукова, да. Шешукова.
Шешукова.
Да.
Шешукова.
Кова тринадцять А.
тринадцять А.
Мгм.
Це районне відділення.
Там е, МРЕО знаходиться, міське ГАІ і наш, е, наша, наш взвод.
То ви до міського ГАІ відноситесь?
Ні-ні, там і наш взвод. Це в одному зданні три цих підрозділи.
А як ваш взвод називається?
Взвод з обслуговування стаціонарного посту номер три. Взвод
Взвод з обслуговування
з обслуговування стаціонарного посту
стаціонарного. Ага.
посту
Посту
Номер три.
номер три.
три. Угу.
Так, ніби все. А, вибачаюсь, ви прапорщик, да?
Да-да.
Прапорщик. Прапорщик. Це всі, підскажіть, це всі дані, які я маю мати для позову в суд? Да? Добре.
Ну, дам ще вам копію постанови.
Постанову чого постанову? Я не буду ніяку постанову брати, є мені потрібна юридична допомога.
А, зрозуміло. Дайте мені, будь ласка, ручку і щоб документи показали.
О, да-да, я вибачаюся. Прошу ручку. Прошу документи. Так.
Якщо вам треба допомога, будь ласка.
Ну а як же? А що ж сразу постанову? Чи ви, може, по двадцять другій статті хотіли постанову виписати? То тоді хай буде.
Ну, по двадцять другій статті тільки суд може. Ми не маємо права.
Чого?
Або вищестояще начальство, допустим, мій командир, я не знаю, чи там.
Ні.
І, мабуть, навіть мій командир не зможе по двадцять другій статті вам попередження зробити.
Абсолютно ви можете зробити по двадцять другій статті попередження.
Просто якби ви вийшли, визнали свою вину, що да, дійсно я там поспішав, там в мене щось терміново трапилося, я, я порушив ненавмисно, я би вас попередив, ви поїхали б далі.
А я вам... А, а, а я... Замітьте, я, я і не, не спорю з вами, що я пересік сплошну.
А,
І от на камеру це говорю, що я сплошну пересік. Але при яких обставинах? Ну, тобто, місто Красилів.
е, скажіть, будь ласка, де ви народилися? Громадянство у вас України?
Це має якусь різницю?
Ну, є така графа громадянство України.
Да?
Там чи місце роботи можете не вказувати.
Да, хай буде. А ви образились на мене, чи що я щось?
Ні, я... А чого я маю на вас образити?
Ні, бо ви кажете, якби я вийшов і сказав, що от така ситуація, що спішу, ви би сказали щасливої дороги.
Я вам перше... Ви кажете за двадцять другу статтю, у мене немає таких повноважень.
Ні, я поняв. Ну, тобто ви кажете, якби я сказав, що я признаю вину, ви б відпустили мене і без двадцять другої статті. Я так же зрозумів, правильно?
Ну, є всякі ситуації, там десь в лікарню спішите, я ж не маю нічого.
Ні, я безспорно, просто дивіться, із логіки вещей виходить, що значить можна все ж таки відпустити, правда? А раз ви не відпускаєте, то значить якесь, чи ви образились, чи що, то я не знаю, перепросити вас чи як.
Е, це, е, ні, я не, я чого, я чого образився?
Ні, ну, тут така ситуація.
Ну, що ви таке зробили для мене особисто, що я мав на вас образити?
От і я ж так вважаю. І я ж так думаю.
Так, е, покажіть, будь ласка, ще свідоцтво про реєстрацію на автомобіль. Це у вас Сієра. Ні, не Сієра, це у вас Фієста, так?
Мабуть.
Угу.
О, перепрошую.
Так, так, так.
Так, це. Прошу.
Е, д- е, місце розгляду справи вам. е,
Мені, звичайно, було би зручніше в Нетішинському суді.
Ну, це не суд розглядає, розумієте?
А де це? Хто це розглядає?
Е, Дану статтю розглядає інспектор ДАІ.
Інспектор ДАІ?
ДАІ, да.
На основанні чого?
А, су- а суд розглядає тільки ті адміністративні правопорушення, за які передбачені позбавлення посвідчення водія. сто двадцять четверта, сто тридцята, незупинка, створення аварійної ситуації. Значить, дивіться, згідно статті шістдесят третьої Конституції України, особа не несе відповідальності за відмову давати пояснення щодо себе членів своєї сім'ї, коло яких визначено законом. Це вам зрозуміло? Згідно статті двісті вісімдесят восьмої ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, подавати свої клопотання, докази, користуватися юридичною допомогою. Будь ласка. Ознайом?
Оскаржити?
Так, так.
В який срок?
В... Оскаржити ви маєте право в десятиденний термін.
Бачите, добре, що я знаю.
Постанову. А якщо постанова поки не виноситься, ви кажете, що вам по...
Постанова.
треба скористатися юридичною допомогою.
Ну, звичайно, да. Давайте тоді будемо. Що ви будете? Куди будете направляти? В Нетішин, да?
Ну ви куди зазначите, от куди ви зазначите тут, де по суті порушення, ви зазначаєте, що я там бажаю розглянути дану справу по місцю мого проживання, місто Нетішин. Хоча я не знаю, що Нетішин, ви сказали, що в Красиліві живете. Чи ви в Нетішині живете?
А ви там, я бачу, що там у вас свідок якийсь був, я щось не бачу тут ніяких.
Ну от те, що ми зупиняли, долучимо його пояснення до матеріалів справи.
А чого тут ніде нічого не прописано, ні.
Де?
Ну, в постанові абсолютно, в протоколі нічого не прописано, що.
Протокол?
Ну да, що у вас є свідок, що.
Не запис... Не... Що, що?
Ну, що у вас є якийсь свідок, там, чи ще там хтось, я ж не знаю, що це.
То є ж пояснення від свідка на окремому аркуші.
На окремому аркуші, а де це вказано?
Ну да. От вказано, до протоколу додається пояснення свідка.
Ага.
Я допишу вам, якщо треба, на окремому аркуші. Ну, та я думаю, так зрозуміло, що
Ні, це зрозуміло, що на окремому аркуші я би ще...
на, не на диктофонній ленті,
Так. Де там?
де по суті порушення.
Пояснення особи, для адміністративного по суті порушення.
Як мені тут вміститися, що маю свідка, свідчення якого прикладаються?
Де є свободне поле, там пишіть.
Тут же його не так багато залишилось, ну.
Між да, ну що я це не мислю, даємо.
Біда. Так. Свідчення свідка, блін, масло масляне, ну фіг з ним.
Можете зазначити, що в машині був присутній свідок і вказати його дані.
Да, ну це ціла поема. Ні, то тоді його будуть викликати, а мені не треба, щоб його викликали в Нетішин, понімаєте? Мені треба, щоб він свої свідчення так само на окремому аркуші склав. Свідчення свідка на окремому
Подати вам аркуш для вашого свідка?
аркуші. Да, прошу.
Але ваш свідок може бути зацікавленою особою чи ні?
<laughs> А ваш не зацікавлений віз сорок тонн піску, бляха-муха, ви його зупинили, нічого, ніфіга, він поїхав.
А він в чому? А чим, а чим, я, а, а чим я доведу йому, що в нього сорок тонн піску, чи ви так само?
Ваш не зацікавлений. А чим ви мені доведете, що я його обігнав при швидкості вище, ніж тридцять кілометрів на годину? Вам же ж це не помішало скласти протокол, правда?
Ну є ж його пояснення. Він сказав, що їхав сорок.
Ну, ні, то не задавайте глупих вопросів, я вас прошу. Ми з вами нормально спілкуємося, як нормальні люди.
Ви кажете за це?
Не задавайте ерунди, блін.
Так, так, так. Так, так, так.
Свідок зацікавлений, а ваш не зацікавлений.
Так, дивіться, е, пояснення.
І ви не зацікавлені, навірно, блін.
Ну, у мене пояснення тільки є отакого бланка. Хватить місця? Такого, якщо на двоє.
То там не буде поема, там...
Хватить вам цього місця для вашого свідка?
Звичайно, там що треба писати?
Оце, оце там, бачите, у нас же цього командира немає, дивіться. Можна було і повністю цей листок додати, але у нас же цього командира немає, а бланки залишилися старі. Тут написано.
Та він взагалі може на задньому, на обороті листа написати.
Та там просто що дані можна підставити. Прізвище, ім'я по батькові, громадянство, де проживає, місце роботи, посада.
Ну от і все. Я вже змерз, як цуцик, блін.
Якщо можна, мені протоколи, дайте, будь ласка, протоколи.
Мене вже, мене вже
Чекай, чекай, секундочку. Ми так,
Оце таке.
трусить.
ми тако напишемо на ньому.
Дайте вам дам папку краще. Папку,
Секундочку, я зак...
Давайте папу.
там немає нічого цінного.
я закрию вікно, бо мене вже просто.
А протоколи є протоколи, самі розумієте.
Раді Бога.
Держи. Давай я продовжу.
Ви мені, ви копію будете отримувати?
Ну, звичайно, що копію буду отримати, а як же без копії?
Так, е, дайте, будь ласка, ручку вашу.
Прошу.
Е, так, е, обгін, так, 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 через суцільну лінію, яка сто тридцять. Тобто, куди вам направляти матеріали справи?
Місто Нетішин.
Так, місто Нетішин.
Да.
Нетішин. ДАІ. десять днів, так, двадцятого дванадцятого чотирнадцятого року, дев'ять нуль нуль. Або по виклику. Тоді треба, щоб ви сказали, що ваш номер телефона.
нуль дев'яносто три.
О, так, це зрозуміло. Е, значить, дивіться, з місцем та часом розгляду справи ознайомлені, місто Нетішин до двадцятого дванадцятого чотирнадцятого року, тобто десять днів, на дев'ять нуль нуль, підпис один ось тут, бачите? Другий підпис, що зі змістом протоколу ознайомлений, копію протоколу отримав, унесені про мене дані правильні. Другий підпис. Два підписи, я дам вам копію і занесу матеріали в машину, щоб не мокнути. Ось тут підпис за те, що даю копію, а тут за те, що ви знаєте час місця розгляду справи. І це пояснення, що ви мені роздали. Вашого світу. Так, і ще один ось тут. Що ви знаєте час і місце розгляду справи. Даю вам копію, ви мені ручку.
Секунду, зараз же заповнимо.
Бо, бо, бо ручка це теж, знаєте.
А, ти маєш ручку?
Я маю.
Прошу, да.
Маю.
Так, вам копія протоколу.
А який ваш значок, щось я не бачу?
Зараз, зараз. Х М нуль три нуль дев'ять. Я вам покажу. Може там і не.
Ні, ну в принципі він якби...
Зараз, зараз.
Ні, то вже не треба, я вам вірю, тільки просто, що він мав би бути, самі розумієте, да?
Так, це, це вам держіть, так.
Ага. Ви ж розумієте, да, що значок мав би бути на видному місці?
Це вам. Я... Е, да-да, значок, він і на видному, просто отак.
Ні, я, ну, да.
Бачите.
Він на видному, але не на видному. Це так, як я нарушив, але не нарушив. Понімаєте? Оце в нас, у нас одне і те ж саме виходить з вами.
Бачите, якщо так будуть всі нарушати, як, допустимо, ви нарушили чи не нарушили. Понимаєте, просто у нас така ситуація на автодорогах, така аварійність.
Що ви кажете?
Да.
І того водитель Волги поїхав сразу через дві минути.
Е, е, я занесу матеріали, прийду до вас за вашим поясненням.
<laughs> Йолки-палки, цирк, хлопці, блядь. Ой, бля. Прапорщик.
Зачекайте, будь ласка, ще хвилину, ще перевіримо машину.
В честь чого?
Чи не в вогоні.
А що, є підозра?
Ну, кажу, на всякий, така процедура.
Така процедура.
Бажаю здоров'я, Шепетівка.
Ви годину, блін, стояли, блін. Так работники ГАІ шукають причину додовбатись. Ще машину пробивають на угон.
Віктор Харитон.
Віктор Харитон, блін.
Їх там вчаться азбуку Морзе.
Ну що там, не вкрали?
Зрозуміло. Хорошо, добре, спасибо. Бачите, є накладений арешт, але то, оказується, банк наложив, щоб ви не могли, ну там, відчуження заборонено, я не знаю.
Скажіть їм, що вони ідіоти, блін. Це не до вас відноситься, а до тих, хто там ці писульки робить.
Ну то так якщо машина виплачена,
Машина триста літ вже як виплачена з кредита. І є спеціальна справка взята, бо їздили вже...
то це треба зайти вам е, в МРЕО чи там в ГАІ.
Якого смисла? Два рази вже за рубеж їздили цією машиною.
Це, ну, хорошо.
<laughs> Ну, позвоніть їм, хай проснуться там, блін.
Добре, вам щасливої дороги.
Вам теж не хворать, блін.